Євангеліє Іоанна, десята глава, двадцять сьомий стих. <clears throat> Слова Ісуса Христа. «Овцы мои слушаются голоса моего, и я знаю их, и они знают, и слушаются голоса моего, и я знаю их, и они идут за мною. Я даю им жизнь вечную, не погибнут вовек, и никто не похитит их из руки моей. Отец мой, который дал мне их, больше всех, и никто не может похитить их из руки Отца моего. Я и Отец одно». Голос твій далекий мені про вічність нагадав. Спішу до тебе, як лелеки спішать до рідного гнізда. Слова Ісуса Христа, який говорить, що овці мої слушаються голоса моєго. Я знаю їх, і вони йдуть за мною. Чуєте, браття і сестри, Христос говорить такі слова, що овці мої слушають голос мій і йдуть за мною. Ідуть. Ми вже сьогодні чули такі слова, що ми готуємося до вічності. Нам голос Божий нагадує о вічності. Ісус Христос прийшов на цю землю, щоб дарувати нам будучність і надежду, щоб, проживаючи на цій землі, ми приготовили. Я зауважую це слово. Ми так багато сьогодні чули. Приготовили себе до вічності, до зустрічі з нашим Господом. Ми знаходимося на цьому місці, де Бог обіцяв бути своїм народом, де двоє-троє, я посеред вас. Його присутствие не є на цьому місці. Він голосом своїм нагадує нам о вічності. І я опять зауважую це слово о будучності, щоб ми приготовили себе. Але я зачитую це слово, де Христос. У другому місці є написано такі слова, що Він нас вибрав, поставив, щоб ми йшли і приносили плод на цій землі. Я зачитую ці слова, де Христос говорить, щоб ідуть за мною. І пам'ятаєте, є написано такі слова, ну і Христос говорить ці слова, апостоли, і Петро говорить, що прийде же день Господень, як тать ночью, як вор. Каже, Павло говорить, що каже, коли будуть говорити мир і безопасність, тоді внезапно постигне їх пагуба.
Страшні слова, пугаючі слова. Ми знаходимося на цьому місці, де Христос говорить, що овці мої, яких я вибрав, голос твій далекий мені про вічність нагадав. Ми проговоримо про любимого нашого Ісуса Христа, який спас нас, який вибрав нас, який поставив нас на цю дорогу, щоб ми йшли, приносили плод і в вічності були з Ним. Я зачитую такі слова, я пару місць буду зачитувати, де апостол Павел говорить, євреям читаю таке слово. тринадцята глава, <clears throat> сьомий стих. <clears throat> «Помните наставников ваших, которые проповедовали вам Слово Божие, и, взирая на кончину их жизни, подражайте вере их». Взирая на кончину их жизни, подражайте вере их. <clears throat> Що я хочу сьогодні собі, нам сказати, наше життя. Я повторюю, що ми вже сьогодні чули, що ми, я думаю, що нам не треба це говорити, що ми прийшли на цю землю, ми підемо з цієї землі. Когось Христос підніме з цієї землі, хтось живий застане, коли прийде Христос забирати свою церкву. Але плоть і кров не наслідує Царства Божого, і ми всі з цим живемо і знаємо, що ми проживаємо на цій землі. І ми підемо з цієї землі, з цієї землі в присутствии Господа нашого Ісуса Христа. І я зачитав таке слово, де <clears throat> говориться, що взирая на кончину їх жизни, подражайте вере их. Ми приготовляємо себе. Я хочу зачитати е, таке місто Писання. Е, що я хочу сказати, де я не багато, не то, що багато, усіх мужей Божих прикладів. Я лише візьму, е, беру, допустим, е, Якова, читаю Битіє, де от прожив чоловік життя, нелегко було життя. І написано, що він жив з Богом. Допустим, там Яков, Йосиф, Ісаак, Авраам, Мойсей, Ілія, Єнох. Можеш перечислювати люди, які прийшли на цю землю. Вони пішли з цієї землі.
Але я зачитував, що ви, взирая на кончину їх жизни, подражайте вере їх. А Христос говорить, що подражайте мне. Апостол Павел говорить также, подражайте мне, как я Христу. Тобто беріть приклад з цього, як я прожив, як я жив, і каже, взирайте на кончину їх жизни, ви, каже, беріть приклад з них. Дивіться, як ми проживаємо життя, як я проживаю життя, як я приготовлюю себе до вічності з Богом. Я зауважую це слово. Читаю таке слово, сорок дев'ята глава Бытия. «И призвал Яков сыновей своих и сказал: соберитесь, и я возвещу вам, что будет с вами в грядущие дни. Сойдитесь, послушайте, сыны Якова, послушайте Израиля, отца вашего». Я не буду зачитувати, дванадцять синов'ям він дає наставлення, пророчество, то все, говориться там і о Христі, то все. Але чоловік, який прийшов до преклонних своїх років, і зачитую далі, я лише приклад беру. І він говорить такі слова, вже як говорив до Веніаміна, все, і говориться такі слова, двадцять восьмий стих і далі. «И вот все двенадцать колен Израилевых, и вот что сказал им отец их, и благословил их, и дал им благословение каждому свое. И заповедовал он им и сказал им: я прилага, прилагаюсь к народу моему, похороните меня с отцами моими в пещере, которая на поле Эфрона Хаттеянина». И перечислює там, я зачитую, пропускаю тридцать другий стих. «Это поле, пещера, которая на нем, куплена у сынов Хаттеевых, и, и окончил Яков завещание сыновьям своим, и положил ног, положил ноги свои на постель, скончался и приложился к народу своему». Так багато прикладів наводять і на похоронах це зачитують, який хороший приклад, коли Яков дав дванадцять синам наставлення, благословення, пророчеські слова. І каже, коли він це, це сказав, будемо подражати вірі його. Він сказав, що поставив ноги на... І закончилося його життя на цій землі. Можемо брати Авраама, можемо брати всіх мужей Давида, коли говорить е, наставлення сину своєму Соломону, коли прийшли дні до завершення його життя, і він говорить Соломону такі слова, що каже, ти знай, як поступати в домі Божому, каже, міркуй, будь обережний, якщо ти, каже, будеш з Богом, він буде з тобою, якщо ти залишиш його, він залишить тебе, каже, будь осторожний. І чого я зауважую ті слова? Ми, проживаючи на цій землі, проходячи життя, діти Його, Овці Його, які слушаються голоса Його. А дивіться, подражайте вірі тих людей. Що я зауважую нам? Дає Яков наставлення, я беру лише його зараз. Я прочитую раз, другий раз. А дивіться, браті і сестри, взяти наше життя, взяти наші приклади наших батьків, наших дідів, або що, я не хочу говорити, але ж в прикладі ми говоримо, навіть на похоронах зачитується такі слова. Можливо, ну, я так почав говорити, за на, ми говоримо за наше приготовлення до пришествия Ісуса Христа, і я не нахожу там, де Яков би говорив своїм синов'ям: пробачте мене, якщо я десь вас обідив, щось зробив з вами не так. Пробачте мене, якщо в житті було так, або так, або так. Дивіться, це не похоже щось з нами. Я проживаю на цій землі життя. Подражайте вірі їх. Апостол Павел говорить, я даже зачитую то місто Писання, я привів приклад Якова, привожу приклад того чоловіка, апостола Павла, який говорить, що подражайте мені, як я подражав Христу. Був час, коли Павло прийшли дні його закінчення. Я читаю відомі нам слова апостола Павла до Тимофея, де він говорить такі слова. <clears throat> Говорить е, <clears throat> Тимофею такі слова. Другої Тимофея, остання глава, читаю з п'ятого стиха, приходить життя до закінчення, і він дає наставлення своєму послідователю. І говорить такі слова. «Но ты будь бдителен во всем», п'ятий стих. «Переноси скорби, совершай дело благовестника, исполняй служение твое, ибо я уже становлюсь жертвою, время моего отшествия настало». Ми знаємо ці слова, даже многие из нас на пам'ять. Я буду читати, і ми повторяємо. «Подвигом добрым я подвизался, течение совершил, веру сохранил, а теперь готовится мне венец правды, который даст мне Господь, праведный судья, в день тот, и не только мне, но и всем полюбившим явлением Его». Коли приготовив себе апостол Павел, що він говорить такі слова. Апостол Павел, коли ти приготовив свою жизнь так, що ти міг сказати, що время отшествия моєго настало. Подвигом добрим я подвизався, віру сохранив, течение сохранив, віру сохранив, а тепер готовиться мені вінець правди. Не лише мені, не лише мені, а тим, які подражав мені, як я Христу. А тепер, браті і сестри, проживаючи життя на цій землі, зверніть ми увагу на нас, На своє життя, на своє приготовлення. Чому я зачитав ті слова, де Христос говорить, що овці мої, вони слухають голоса моєго, приготовляються. Можливо, я не хочу щось опровергнути, воно є так, але буває в житті так, що приходять дні закінчення нашого, і нам вже, як один брат, помню, розказує за одного брата, була, каже, братська молитва, можливо, хтось і чув, братська, і так, браття, і один із братів вже у преклонних роках. Я не знаю, що так говорю, але в преклонних роках він вийшов на вулицю, ходить і ходить, ходить, видять, брата нема, нема. Вийшов за ним, за ним один брат, каже, так заходи, в собрання йде. Він каже, а простит ли Бог меня? Що такое? А простит ли Бог меня? Время отшествия настало. А добрим подвигом сказати не може брат, тому що каже, я прожив так життя, я робив роздори, я робив неправильно. Що такое? А коли закінчується життя, я не хочу, ну, якби, але як добре проживати життя, коли ти говориш зі своїми дітьми, коли ти говориш зі своїми рідними і близькими, ти не так в сльозах, як ми привикли зараз, пробачення просити, життя наладжувати. Як часто знав і нагадувати, прийшло бедствие, прийшло цей, допустим, коронавірус, прийшов війна, і многі вхопили Біблію, дев'ятдесятий псалом. Ми приготовляємося, ми говоримо Богу, що ти, колись диявол так сказав, каже, пригай, тому що написано. І ми так, коли беремо Біблію, тому що Бог приготовив нам вічність. Він прийшов і приготовив нам вічність тобі і мені, і всім возлюбившим явленням там, на Голгофі. А як проживаю життя? Подражайте вірі їх. Чому подражати? Що коли приходить время отшествия, я не прошу пробачення, як коли сьогодні ми чули за Закхея, я думаю, що своє життя він не приго... ну, він приготовив тоді, коли він зустрівся з Ісусом Христом. Каже, я все належу зараз. А так, коли буває так, що ми проходимо життя, проживаємо своє життя, а коли приходить время отшествия, а ми починаємо приготовляти себе, ми починаємо указувати міста Писання Господу, що ти, каже, маєш де що зробити для мене, Христос, для тебе і мене. Совершив спасіння давно там на Голгофі, і Він говорить сьогодні до кожного із нас, щоб не просити пробачення потім, щоб говорити слова, як колись Яков сказав своїм синов'ям, що він дав благословення, він дав їм наставлення пророчеське слово, сказав, він постав ноги свої, він не просив од них пробачення, він не просив розкаятися у своєму житті. Тому апостол Тимофею, коли говорить, він не просив у нього пробачення, що я прожив не так, я щось не так зробив, а він сказав, я течення совершив, Віру сохранив, а тепер готовиться мені венець жизни. Я лише так вспоминаю, так коли думаю собі, даже знав в таких моментах, знав говорити, що даже, <laughs> ну, вибачте, що я так скажу, буває таке, що от даже просять пробачення, каже, вказують, де їхнє імущество, показують даже секретні свої міста, де, ну, не продовжую далі. Виходить, життя йшло не дуже так і правильно, не дуже проходило життя, але що я хочу зауважити кожному із нас? Дивіться, знає людина, знає вона, що треба попросити пробачення, знає вона людина, що треба навести порядок, а що ти чекаєш время отшествия, щоб приготуватися зустрічі з Ісусом Христом. А це Ісус Христос, який прийде на облаках, який підніме церкву там на облаках. Він сьогодні є на тому місці. А коли я буду себе приготовляти, а коли я буду налажувати отношення, а я, ми сьогодні говорили, ми чули, що обідали, я знав казати, знав говорити, що не знали нам казати, що недобре обіжатися, недобре переносити ту обіду носити в собі. А браття і сестри, недобре і обіжати. Як один брат казав, каже, прийшов до брата і говорить, брат, прости, пробач, я так тебе вчора обідив. А він каже, а де ти був, коли ти мене обіжав? Добре, коли щось сталося не так. Але, видите, людина знає, що вона робить не так. Людина знає, що вона неправильно поступає, і вона на енне число определяє собі наладити відносини з Богом. Як добре наладити відносини, як наладив колись Закхей відносини з Ісусом Христом, відносини з людьми. І я думаю, що він своє життя вже жив, як ця овця, яка слушається голоса Ісуса Христа. Молимося, просимо Божого благословення на нас, на наших дітей, а йому слава навіки. Амінь.